Перший член символу віри. Вірую в Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, СТВОРЕННЯ ЛЮДИНИ. Необхідно звернути увагу на те, що все живе з наказу Божого вивели вода і земля, а людину Бог створив інакше. Перед творінням людини Бог Святій Трійці сказав: «Створімо чоловіка по образу нашому і по подобію». Буття, перша глава, двадцять шостий вірш. І створив Бог першого чоловіка, тіло йому він створив із землі, грязива землі, а потім удихнув у нього створену ним душу розумну, вільну і безсмертну. Буття, друга глава, сьомий вірш. І назвав його Адам, що значить земляний. Адам був створений найкращим по красі, з великим світлим розумом і безгрішним, як ангел, тільки в тілі. Розум свій Адам виявив у пізнанні Бога та в синовній до нього любові. Коли ж Господь привів до нього і показав йому всіх тварин, то Адам швидко розпізнав їх характери, якості і від того дав їм назви. Буття, друга глава, дев'ятнадцятий по двадцятий вірші. Тоді сказав Господь: недобре бути чоловікові одному, створімо йому помічника відповідного йому. І навів Господь на чоловіка міцний сон, а коли він заснув, узяв одне ребро його і закрив те місце тілом. І створив Господь Бог із ребра, взятого у чоловіка, жінку, і привів її до чоловіка. Коли Адам прокинувся і побачив її, то сказав: це кість від костей моїх і тіло від тіла мого. Вона буде зватися жона, бо від чоловіка вона узята. Буття, друга глава, вісімнадцятий по двадцять третій вірші.
Як Адам, так і жінка його Єва були обоє непорочні, як діти. Вони обоє були нагі, але не помічали того й не соромилися. Буття, друга глава, двадцять п'ятий вірш. Перше подружжя Господь створив з одної крові. Діяння, сімнадцята глава, двадцять шостий вірш. Щоб могли народжувати дітей, подібних до себе. Для їх життя Господь насадив рай, тобто сад, дав їм на їжу всі плоди райські, також і плоди з дерева життя, що росло посеред раю. Плоди ж дерева життя давали їм безсмертя, завжди оновляли їх. Але щоб укріпити волю їх і навчити слухняності, Господь заборонив їм їсти плоди від одного лише дерева, яке теж росло посеред раю, і сказав так: від усіх дерев будете їсти плоди, а від того дерева не їжте, бо як тільки з'їсте, то зараз же помрете. Буття, друга глава, шістнадцятий, сімнадцятий вірші. Після того Бог благословив перших людей і сказав: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю і володійте нею. Буття, перша глава, двадцять восьмий вірш. Тобто володійте над усіма творіннями, навіть над самою природою землі, та щоб через творіння все більше пізнавали Бога і разом з Ним блаженствували. Бог вдихнув у людину душу. Що таке душа? Душа – життя є в кожній тварині, навіть у рослин. То саме життя. Але те життя умирає, воно несвідоме. Людина ж має інакшу душу, ніж тварини. Тваринам життя за наказу Божого дали земля та вода, а душу людині дав Бог. Душа людини – це істота духовна, дух, самосвідома, розумна й безсмертна. Вона має волю і може чинити так, як хоче. Апостол Павло відзначає в людині трьохчастковість: дух від Бога, душу життя тіла і тіло. Перше Солунянам, п'ята глава, двадцять третій вірш. Але ми душею називаємо оту духовну істоту, дану нам від Бога. Та душа безсмертна. Що таке смерть? То руйнування тіла, розпад на початкові елементи речовини. Дуже нескладний, він простий, одиночний, тому не може розпастися, а значить і вмерти. Дух від Бога до Бога повертається. Так навчає нас Святе Письмо. Але ми самі в собі маємо доказ, що дух наш від Бога. Наприклад, ми розуміємо правду і прагнемо справедливості. Ми любимо красу, прагнемо до неї, скрізь її шукаємо. В кольорах, у звуках, у симетріях. Розуміємо добро, ласку, любов, радість, мораль. Дух наш прагне до доброго, високого, гарного. Все це невластиве тваринам. Чому? Тому що їх з наказу Божого створила земля, яка не могла їм дати тих властивостей, бо сама не має. Людину ж безпосередньо створив Бог, який сам є вічна правда, краса, любов, добро, і все те ми маємо від Бога, воно й веде нас до Бога. Боже піклування про людей. В сьомий день Бог спочив від діл своїх, тобто перестав творити з нічого. Одначе Бог не залишив створеного ним світу. Він ним управляє і піклується, особливо долею людини. Ця Божа турбота за світ зветься Божим промислом або Божим піклуванням, тобто це безперестанне діяння всемогутності, премудрості і ласки Божої, якими Бог оберігає життя і сили творінь та все скеровує до доброї мети на користь їм, перешкоджає діянню зла, повертає його на добро.
Про Боже піклування Господь так каже: погляньте на пташок небесних, вони не сіють, не жнуть і не збирають у засіки, а Отець Небесний годує їх. А чи ж ви не кращі від них? Матфей, шоста глава, двадцять шостий вірш. Псалом дев'яностий з особливою силою відзначає Боже піклування про людей. В наступних шести членах символу віри, починаючи з другого члена і закінчуючи сьомим, викладається вчення про друге лице Святої Тройці, про Сина Божого Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого.